Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчатка. Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Так, це зайчик-побігайчик, але він такий сумний. Ходив до бабусі на город і не знайшов там морквочки. Не хвилюйся, зайчику, ми тобі допоможемо. Допоможемо, малята? Допоможіть мені, будь ласка. Дітки, давайте з вами розглянемо, якою може бути морквинка. Морквинка може бути велика і маленька, довга або коротка. Вона може котитися, на дотик гладенька, кінчик може бути округлий або гостренький. Тож починаємо ліпити. Для ліплення нам потрібна дощечка і шматочок пластиліну або солоного тіста жовто-гарячого кольору. Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики, зробимо пальчикову гімнастику. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей разом привітали. Давайте ще раз. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей разом привітали. Молодці, наші пальчики розігрілися. Тепер можемо брати пластилін і розминаємо його в ручках. Можемо його в ручках трішечки погріти, щоб він став м'ягенький. Коли він став м'ягенький, ми починаємо скочувати кульку. Скочуємо кульку коловими рухами. Можна це робити в долоньках, або можна це робити на дощечці. Долонька пряма, всі пальчики разом. Коли вже наша кулька готова, кладемо пластилін на долоньку, накриваємо другою долонькою зверху і продольними рухами розкочуємо морквинку. Натискаємо на пластилін, не боїмося. Так само це ми можемо робити продовгими рухами такими на дощечці.
Ось у нас вийшла така морквинка з округлим кінчиком. Якщо ми хочемо, щоб кінчик морквинки був довгенький, можемо прищипнути пальчиками. Ось така в нас вийшла морквинка для зайчика. Візьми, зайчику, морквинку. Малята, зайчик дякує вам за роботу і чекає на фото ваших морквинок.